Доброго дня малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Святого Миколая. Зимовий період найулюбленіший час для дорослих і дітей, адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків, святковий настрій та передчуття чогось неймовірного. Весь час вітає у повітрі! А все починається з однієї зимової ночі, коли небеса блищать зірками і їх промені освітлюють дорогу Святому Миколаю, який зі своїми помічниками-янголятами поспішають у кожний дім, даруючи подарунки. Сьогодні я хочу вам розповісти про реальну історичну особистість святого Миколая, який прославився своєю любов'ю до дітей та допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, але в нього був великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати. Всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, у якому були харчі, одяг гроші та йшов до оселя, де жили бідні люди. Він підкладав подарунки під їхні вікна. А найбільше він любив дітей, тому вони завжди. Перші отримували від нього подарунки. Минули роки Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту та мудрість. Про діточок Миколай ніколи не забував. Коли Миколай зустрівся з Господом, то за його добрі справи йому було дозволено один раз на рік. Пускатися на землю, щоб підвідувати діточок. Тому у ніч на 6 грудня в оселі, де живуть діточки, приходить Миколай та кладе під подушку подарунки. Кажуть, що подарунки від Миколая отримують тільки слухняні діти. А ви були слухняними у цьому році? Я впевнена, що так. Тому Миколай обов'язково завітає і до вас.